Відкриття, випробування, ризики, перемоги – це Національна академія медичних наук України.
Пацієнт чоловік близько двадцяти років.
тридцять два наукових інститути, найвищий рівень допомоги.
дев'яносто тисяч операцій високотехнологічних на рік,
Виставка Public Health не лише про медицину, це про мужність, про науку, яка працює під обстрілами.
новітні технології, інноваційні підходи,
Public Health – це про Україну, яка лікує, навіть коли сама поранена.
шістсот тисяч стаціонарно пролікованих.
Перед президентом академії надскладний виклик. Академік Василь Лазоришинець має зберегти команди, які рятують життя.
По всій Академії наук середня заробітна плата сім тисяч двісті.
Якщо впаде академія, впаде надія.
От про це треба говорити.
Медики академії в польових шпиталях, операції просто на фронті, консультації під обстрілами, рішення в реальному часі.
Іде госпіталізація з поля бою.
Щодня, без страху, з вірою в науку, що рятує життя.